Всім привіт! З вами компанія Artmoto, і на сьогоднішньому огляді Bashan Explorer 330 в макс комплектації EFI 4x4. По-перше, ці квадроцикли комплектуються двома кольоровими рішеннями: сірий та зелений. Серцем цього дослідника являється двигун чотирьохтактний об'ємом 287 кубічних сантиметрів, потужність 24,5 кінських сил. Система охолодження рідинна, система живлення інжектор, трансмісія варіатор з можливістю перемикання понижена, повишена, нейтральна та задній хід. Привід постійний задній, підключаємий передній і є можливість заблокувати передній диференціал. Задня підвіска незалежна, з можливістю налаштування, амортизатори масляні. На кожну сторону виходять два А-подібні важеля, а також встановлений стабілізатор поперечної стійкості. Задні гальма гідравлічні дискові на кожному із колес. Передня підвіска теж незалежна, на двох А-подібних важелях з можливістю налаштування масляні амортизатори, і кожна точка кріплення має свою прес-маслінку. Гальмівна система також дискова, гідравлічна з армованими шлангами. В комплектацію входить потужний передній бампер, лебідка Рунва на 2500 фунтів, захист рук, зеркала, спинка та поручні для вашого пасажиру. Електронна панель приладів має всі необхідні показники, дуже чітка і інформативна. Такі як показник швидкості, одометр, спідометр, тахометр, вибраний привід, температура навколишнього середовища і рівень палива в бензобакі. Встановлено найсучасніше якісне LED-освітлення як попереду, так і позаду. Органи керування дуже прості. Праворуч знаходиться ключ запалювання, праворуч також знаходиться куліса перемикання передач, лівий пульт освітлення, кнопка запуска, стоп-двигун, аварійка. Ліворуч також знаходиться керування лебідкою. Правий пульт перемикає повний та задній привід з можливістю блокування переднього диференціалу і флажок газу. Гальма гідравлічні дискові, комбіновані. Ліва ручка – це загальні гальма, ножка – чисто задні гальма. Трошки сухих цифр. Довжина 2 метра, ширина 110 см, висота 120 см, об'єм паливного баку 14 літрів, середні витрати пального 5,5 літрів на 100 км. Надзвичайний показник кліренсу майже 28 см. Я нагадаю, за рахунок незалежної підвіски. Bashan Explorer 330 має дві наявні багажні платформи для вашого вантажу. В комплектацію входять також легкосплавні диски в макс-комплектації.
Придбаючи квадроцикл Bashan в компанії Artmoto, ви отримаєте гарантію 1 рік або 1000 км пробігу та пакет документів для реєстрації в сервісному центрі, що дозволює вам переміщуватись по дорогам загального користування безперешкодно. Тож, друзі, Bashan Explorer 330 в макс комплектації на повному приводі на інжекторі чекає на вас по всій мережі компанії Artmoto в Україні.